Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми зібрались на засідання комісії з питань місцевого самоврядування, регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку. Сперва давайте провіримо на є- кворум.
Кворум є.
Кворум у нас присутні Бреус Володимир Вікторович, Літвінов Володимир Григорович та Подушко Валентина Анатоліївна. Цього достатньо, кворум є для проведення засідання. Шановні члени, шановні члени комісії, можна я так розвернуся, щоб не спинити вас. Порядок денний вам на- наданий. Сьогодні на засідання комісії виноситься десять запитань. Не заперечуйте до порядку денного?
Та ні.
Ні, ні.
Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб схвалити порядок денний? Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до, до розгляду черги денної. Перше, запи- перше питання на засіданні комісії про продовження терміну дії контракту з керівником комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області. Шановні колеги, хто по цьому питанню?
Я. Значить, у зв'язку з закінченням строку дії контракту з директором комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області Пономарьовою Вітою Сергіївною, ми прохаємо вас продовжити термін дії контракту з директором м, цієї ж установи Вітою Сергіївною Пономарьовою до призначення на цю посаду переможця конкурсу, але не більш ніж на один рік з п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року по чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року шляхом укладання додаткової угоди.
Да, Леонід Володимирович Бондаренко.
Під час військового стану ми маємо право продовжувати без конкурсу. А як проведемо конкурс, тоді це вже буде, да.
Ш- Шановні колеги, шановні колеги, запитання до доповідача є? Не, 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 немає? Е, Леонід Володимирович, е, скарг не надходило на нього?
Ні.
Якщо запитань нема, виступити не бажаючих нема, тоді переходимо до голосування.
Немає. Так.
Хто за дане питання, щоб е, схвалити дане, пи- дане питання і винести це питання на розгляд сесії? Хто за? Дякуємо одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року за номером тисяча п'ятсот десять вісім.
На На попередньому рішенні було надано дозвіл на розробку проектної документації земельної ділянки орієнтовною площі півтора гектара.
Ліда, і вас попросимо.
Було при розробці цієї документації було виявлено, що земельна ділянка е, площею по факту чотири і два гектара. Тому заявник звернувся з заявою для того, щоб е, змінити площу і внести зміни в попереднє рішення та уточнити координати.
Уточнити координати. Яка там площа, да?
Змінюється площа на чотири і два гектара. Тому ми вносимо зміни.
Ш- Шановні колеги, у нас е, питання іде в при- ну, тр- трансляція чи запис іде. У мене питання, ми прізвище можемо називати? Це не,
Думаю, да.
Да.
це не, не буде порушення?
Ми ж публі...
Ми рішення
Ну, ми ж на сайті Публікуємо
І в рішення ми будемо
А, а,
рішення голови.
виставляти, так.
Це
Да.
все.
Нестеренко Руслан Васильович.
Все.
Для сінокосіння, випасання це пасовище.
Так, все. Все, все. Коли є запитання до доповідача? Тут немає, тоді пропоную перейти до голосування. Хто за? Дякую. Рішення, питання проголосоване, виноситься на сесію. Дякую. Переходимо до наступного питання, третє. Про затвердження положення про онлайн-трансляцію та відеофіксацію сесії Близнюківської селищної ради. Ірина Володимирівна, будь ласка.
Е, Так, е, якщо ви пам'ятаєте, на попередніх засіданнях сесій ми затверджували, вносили зміни до регламенту та до постійних комісій. Так як п'ятнадцятого серпня цього року набрав чинності законодавство е, про внесення змін до о, закону про місцеве самоврядування щодо прозорості органів місцевого самоврядування. Ми внесли зміни до регламенту, що ведуться відеотрансляції, е, ведуться відеозйомка, а по закінченню воєнного стану через тридцять днів відеофікс-, е, відеотрансляція онлайн, пряма трансляція. Ми повносили зміни до цих положень, а на цій сесії ми ставимо це питання першим. Ми, власне, вже затверджуємо положення про онлайн-трансляцію. Тобто це положення е, поширюється на сесію селищної ради. А сесія селищної ради – це перше, поч-, з чого ми сьогодні вам починаємо, це засідання постійних комісій плюс пленарне засідання сесії селищної ради. Тобто всі засідання постійної комісії е, ведеться відеозйомка, виставляється на офіційний сайт селищної ради, і ці записи зберігаються впродовж п'яти років. Е, <clears throat> Так як у нас е, закон набрав чинності п'ятнадцятого серпня, у нас крайня сесія була шостого серпня, ми на тій сесії ще цього не впроваджували, і це перша сесія, перші засідання постійної комісії, де ми впроваджуємо ці е, новації місцевого самоврядування.
Ну, всі матеріали роздані членам, членам комісії.
Роздані, так, роздані.
Є запитання? Нема? Тоді пропоную прийняти дане рішення. Хто за дане рішення, щоб прийняти положення?
Я мовчу.
Що? У вас є запитання?
Мовчу.
А, тоді за. Всі за. Одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до, ріш... до рішення Близнюківської селищної ради про зміни до персонального складу постійних комісій селищної ради. Ірина Володимирівна, вкратце скажіть, ви всі знаєте.
Е, Так, депутатський склад у нас зазнав змін. Вибули Хомутова, Лукінов і Павліш Надія Васильівна. І замість них е, це питання ми на постійній комісії розглядаємо якби трішки наперед. На початку пленарного засідання е, голова селищної територіальної виборчої комісії Завада Ірина Миколаївна оголосить про постанови і набудуть чинності нові депутати Аніскін Олександр Олександрович, Маргарита Миколаївна Іваненко і Діденко Інна Володимирівна.
Нові депутати.
І от ми цим проектом рішення пропонуємо внести замість тих депутатів, що вибули, ми нічого тут не міняємо, замість Хомутової постійну комісію Ж К Х Аніскіна Олександра, замість Лукінова Євгенія в регламентну комісію вашу Іваненко Маргариту Миколаївну, і з питань земельних відносин вибула Павліш Надія Васильівна, ми пропонуємо Діденко Інну Володимирівну. Отакі зміни в нас до складу постійних комісій, і в результаті ми затверджуємо його в новій редакції.
І постійні комісії вже з наступної сесії будуть працювати у новому складі.
Хто за? Питань нема? Що?
Нема.
Нема? Тоді хто за? Рішення прийнято одноголосно. Я вибачаю, що я настойчив, бо тому що все під запис іде. Наступне питання про затвердження порядку проведення громадського обговорення кандидатури старости на старостинських округах Близнюківської селищної територіальної громади в новій редакції.
десятого серпня набрав чинності закон про внесення змін до нашого закону про місцеве самоврядування в Україні щодо вдосконалення правового регулювання інституту старост та його діяльності в умовах воєнного стану. І що цим законом передбачається? Щоб забезпечити, створити безпечні умови для громадян під час грома... під час обрання старост, і щоб старост ми могли обирати без будь-яких порушень, обмежень, не створювали там небезпечні умови, то законодавець на період воєнного стану прибирає таку законодавчу норму, як громадське, громадське обговорення. І на період воєнного стану громадське обговорення не проводиться. І також така норма додається, що протягом шести місяців з дня припинення воєнного стану проводиться вже громадське обговорення, але так як зараз кандидатура староста повинна набрати двадцять відсотків голосів від загальної кількості виборців в старостинському округі чи повнолітніх осіб, які досягли вісімнадцяти років, то через шість місяців після досягнення, після закінчення воєнного стану ця вже трішки показник знижується, вже кандидатура староста може набрати п'ятнадцять відсотків голосів від кількості виборців, і тоді вона вже вважається такою, що може затверджуватися головою на сесії.
Василь Васильович. У нього в п'ятницю було сьогодні на сьогодні, да. Щас Іра подивиться.
Тобто такі дві новації. Це про громадське обговорення.
Запитання є?
Нема.
Переходимо до голосування. Хто за те, щоб схвалити дане рішення? Питання? Да. Дякую. Питання прийнято, виноситься на засідання сесії. Так, наступне питання у нас про затвердження положення про старосту Близнюківської селищної територіальної громади.
На виконання цього ж закону інститут старост, який набрав чинності десятого серпня, теж вводяться новації. В зв'язку з тим, що громадське обговорення старости не проводиться, то селищний голова має право пропонувати кандидатуру і затверджують цю кандидатуру депутати на пленарному засіданні без громадського обговорення. Але при деяких умовах ми повинні повідомити про засідання сесії, про кандидатуру не пізніше, ніж за два календарні дні всіх депутатів, населення, тому що пленарне засідання відкрите, має право прийти громадяни того самого старостинського округу, висловити свою думку, бути присутніми, тобто для прозорості це ми виставляємо за, ну, заранше. Це така норма. Ще додаються такі три норми, наприклад, якщо <clears throat> Рада, ну да, наприклад, селищний голова виносить одну кандидатуру, депутати не підтримали, другу не підтримали, то може затверджена кандидатура старости, якщо, яку предлагають дві третіх депутатів. Ще така норма, якщо, якщо селищною радою не підтримано три кандидатури поспіль, то тоді вже селищний голова сам призначає старости. Тобто такі нюанси. Ще чим цікавим додає законодавство, у нас багато зараз воєнний стан, мобілізуються хлопці, ідуть по догляду за дитиною, вибувають за кордон. То на цей період селищний голова набуває права призначати тимчасово виконуючі обов'язки старости. І ця посадова особа, прямої норми не прописано, але ну, аналізуючи законодавство, то Т В О старости набуває статусу посадової особи місцевого самоврядування, як і ми, складає присягу і так далі. І, і ще така одна новація, якщо згідно законодавства староста звітує кожен рік впродовж першого квартала наступного за звітним перед громадою, то також в зв'язку з воєнним станом надається право за рішенням, розпорядженням селищного голови звітувати в режимі онлайн перед громадою, тобто, щоб знову не створювати небезпечні умови. І ще така новація, ну, в законі, якщо раніше в законі було прописано, що староста обирається на період повноважень селищної ради, воно так і залишалося. Але ще законодавець додав один пункт. Після припинення повноважень селищної ради старости продовжують здійснювати свої повноваження до затвердження нових старост, тобто, щоб була неперервність влади. Зрозуміло. Тобто, такі новації у нас до положення про старосту. Все відповідно до законодавства ми приводимо відповідність. Дякую.
А що до цього часу у нас не було положення, у вас було, то змін
Було положення, ми вносимо, да, ми ті
Це зміни.
було інше.
скасовуємо, ми ті, да.
Це в зв'язку з змінами в законодавстві і вносяться зміни.
Да, ми просто в новій редакції, так як дуже багато змін, то законодавством рекомендується просто затверджувати в новій редакції. Дякую.
Ще питання?
Все.
Тоді переходимо до голосування. Хто за те, щоб прийняти дане питання та винести на розгляд сесії? Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання цікаве про звільнення Спасюк Ірини Володимирівни з посади старости Берестівського старостинського округу.
На жаль, да.
дванадцятого серпня Ірина Вікторівна написала заяву про звільнення, ну, сімейні обставини, і зараз ми її звільняємо. Останній робочий день тринадцятого серпня, ой, тринадцятого вересня, перепрошую.
За особистим бажанням.
А?
За особистим бажанням.
Да, за особистим бажанням.
Сімейні обставини, уїхала нянчить внуків за кордон.
Ні, в Тернополі.
Уїжджає.
Чи, а, в Тернопіль, не за кордон, в Тернопіль.
В Тернополі.
Дочка з дитиною переїхала, і там сімейні обставини, каже, я.
Просто вона поїхала і вже десь три тижні вона перебуває у відпустці без збереження заробітної плати, тому що, ну, ну так, терміново.
Ми дали всі можливості, щоб вона залишилась і просто в відпуск, і за власним рахунком. Ну, питання не вирішується, дитина мала, дочка виходить на роботу, їй треба Сім'я перш за все. Ну, на жаль, ми подякували і відпускаємо на сьогоднішній сесії, на завтрашній сесії.
Ну, це велика, як сказати, фахівець, гарний фахівець.
Да, там було все в порядку.
Іменно фахівець.
Один із кращих. Ну, питання, що тут?
Ну що, відпускаю.
Вікторович, вам ще ж на десять на Лозову, ти в курсі?
На одинадцять.
Сьогодні?
Сьогодні.
А, на одинадцять, не на
На одинадцять біжу ж. Про затвердження структури виконавчих органів Близнюківської селищної ради.
В зв'язку з, я швиденько, в зв'язку з відсутністю старост в Лукашівському
А на три на Харків.
А, це ж сьогодні.
старостинському округу, Берестовському старостинському округу, ми вводимо посади, віддалені робочі місця е, адміністраторів е, Центру надання е, адміністративних послуг. Тобто в Берестовій це буде віддалене робоче місце, людина, яка матиме ключі, доступ до всіх реєстрів, буде виконувати.
Поки немає старости, треба, щоб люди обслуговувалися в електронному віді всякому. Тому ми віддали робоче місце ЦНАП, як вони в ЦНАПі числяться, а працюють там на місці, то вони можуть ці всі функції виконувати так краще для громад, для людей на місці.
І з метою ну, розширення повноважень відділу соціального захисту населення ми вводимо ще одну посаду головного спеціаліста.
Да, пояснюйте, будь ласка, людям, з чим пов'язано. Зараз багато держава соціальних виплат робить, і дрова, і чого тільки немає. І три чоловіка не справляються. От, наприклад, за одного треба ввести двадцять одна тисяча, більше тридцяти позицій. Ввести, перепровірити карточки.
І все в реєстр електронний внести.
Люди ж самі неуважні. Думають, що приписані на такій-то вулиці, відкриваємо паспорт, там зовсім інша вулиця, і щоб не було таких, не встигають, і менше була соціальна напруга. Ну і, скажу, будь ласка, в наших сусідніх громадах у цих відділах десятки людей, у нас три. Так що ну, ну мало зараз, тому одного треба додати. Немає кандидатури, так що якщо хтось грамотний, володіє програмним забезпеченням, комп'ютером, пропонуйте, будемо приймати на роботу. Шукаємо людей. Кажуть, що немає роботи, немає роботи, роботи повно, тільки треба мати якісь навики. Шукаємо людей, не можемо знайти. Нам і на соціальну роботу ще потрібні, такі керівні посади, юристи ще потрібні. Ну, тільки треба щось уміти. От уміти треба щось. Так, більш подробно на сесії розкажу, так.
Згодні? Голосуємо, так? Да, дякую. Прийнято рішення, прийнято одноголосно про винесення цього питання на сесію. Наступне питання про внесення змін до рішення Близнюківської селищної ради про затвердження списку присяжних Близнюків... Близнюківського районного суду. Давайте.
Надійшов лист від Близнюківського районного суду, і вони прохають доповнити список присяжних і внести кандидатуру Нікітіної Ірини Кліментівни.
Вікторович, одинадцятого на десять все-таки. Ну, тобі ще лучше, раніше приїдеш.
Це фахівець Центру надання соціальних послуг.
Ну, нічого.
Ну, суд, суд рекомендує, а сесії приймаємо рішення і вносимо цю кандидатуру, доповнюємо список присяжних Близнюківського районного суду кандидатури Нікітіна Ірина Кліментівна.
Ні, ну, сидіть дивиться, рада.
Ви її всі знаєте, чудово.
Міжнародне співробітництво. Стоп, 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 стоп. Я тобі ще
Все.
Так, все питання е, Ірину Клементівну. Не проти? Підтримаємо кандидатуру. Підтримуємо. Дякую. Ірині Клементівні в добру путь. Складну. Тому що там не, не так і легко іноді приймаються рішення стосовно дітей. Так, наступне питання. Про визнання таким, що втратило чинність рішення Близнюківської селищної ради від дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Це вкратце.
Ви скажете, я кажу.
Ну, дивіться, фактично ми дев'ятого липня прийняли на сесії рішення про вступ Близнюківської селищної ради в асоціацію. Да, а в ході підготовчих робіт з'ясували, що це асоціація всеукраїнська. А ми вже знаходимося у всеукраїнській асоціації.
Не можемо в двох асоціаціях бути одновременно.
І тому ми не можемо вдвох і так далі.
Зараз вивчили питання, в нас порушення. Ну ми там не платили нічого.
Ну,
Тепер ми в зв'язку з рекомендацією юридичного відділу скасовуємо те рішення, де ми вступили в другу асоціацію. Ми з ними так і сотрудничаємо, і підписуємося, але по закону не маємо права бути в двох.
да. Тому що ми, ми можемо бути в, різ... в асоціаціях різного рівня. Ну, от Харківська, да, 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 і так далі.
Всеукраїнська, обласна, там, районна, ще якась, да.
От просто. А тут з'ясувалося в ході.
Скасовуємо те рішення. Да.
Не, не. Оце таке питання. Питання є? Тоді ставимо на голосування. Хто за дане питання? Дякую. Шановні члени комісії, питання є ще щось? Якщо нема, всі питання розглянуті. Дякуємо. І хто брав участь, доповіли. Дякую.
Побажання всім.